Всім привіт! У цьому відео я покажу, як перетворити любительську ракетку на професійну. Спочатку знімемо стару губку, вона сильно відрізняється від професійної, і я покроково продемонструю, як її видалити правильно, щоб підготувати деревину і отримати ідеально рівну поверхню, яку необхідно для поклейки професійної накладки. Після цього ми наклеїмо беушну накладку tenergy 05 з OLX. В результаті ви отримаєте круту ракетку та зекономите кошти, оскільки вам не треба буде купувати професійну основу за 2-3 тисячі гривень, а також зекономите на тому, що отримаєте накладку з рук. І так, почнемо розбирати ракетку. Для цього просто беремо в зручній точці і починаємо віддирати. Як ви бачите, на відміну від професійної ракетки, все не віддирається одразу такими шматками. І то ще, я вам скажу, пощастило, що хоч трохи цього спонжу, чи що це таке, вийшло здерти. І як ви, можливо, здогадуєтесь, то професійну накладку не вийде начепити на нерівну поверхню. І тому критичним завданням є зідрати оцей спонж і добратися до рівненького дерева. І так, на першому етапі я рекомендую користуватися ось такою насадкою або хоча б звичайною викруткою для того, щоб зняти основний шар цієї штуки, назвемо його спонжем.
Отже, навіть після першого проходу буде видно результат. Не знаю, чи вам видно. Горбочки стали набагато меншими, але в кінцевому рахунку поверхня має бути ідеально гладкою. Тому продовжимо. Отже, наступним етапом треба буде приклеїти накладку, і різниця між клеєнням накладки буде заключатись в тому, чи ви маєте нову накладку. Нову накладку можна купити за 2-2,5 тисячі, якщо це tenergy, або дешевше, якщо це інший виробник, наприклад, DHS National. Я купував за 800 гривень, набагато дешевше. Але також є варіант, якщо ви купите на OLX в 3 рази дешевше беушну накладку, і тоді з неї треба буде додатково зняти клей з самої резини. У мене, як ви можете помітити, беушна накладка, вона зразу вирізана під певний розмір, і цей розмір не зовсім відповідає моїй ракетці, але це нічого страшного. Так ось щодо клею, його досить важко помітити, якщо ви купуєте беушну накладку. Ось я здер краєчок клею, ви можете помітити, що він знаходиться дуже тонким шаром. І насправді, якщо ви не здерете цей краєчок, то ви можете навіть не помітити, що цей клей там присутній.
Як бачимо, клей знято, маємо спонж, ідеально чистий. Надалі нам треба накласти клей один шар на основу і два шара на накладку. Для цього буду користуватися ось таким клеєм від Butterfly. Я його трохи струснув прищепку, щоб тримати спонж, і буду розмазувати клей по поверхні. Намагатися треба рівномірно розподілити клей, щоб не було зон з надмірним вмістом клею і, не знаю, лисих ділянок. Рекомендують зверху донизу працювати. І не рекомендується сушити потім феном, а дати природньо висохнути. Це зазвичай займає кілька хвилин, але все залежить від вологості повітря, температури і так далі. Дамо йому висохнути. Коли воно висохне, то буде таке прозоре, і плюс, коли будемо торкатися пальця, то він не буде липнути до задньої частини накладки. Наступним етапом буде нанести клей на основу. Тут треба брати до уваги, що клей в мене зазвичай дуже швидко сохне, тому треба старатися якнайшвидше нанести той клей, щоб він не висох, бо коли він висохне і ви будете ще розтирати, то тоді буде рватися клей і воно будуть такі ділянки нижчі, вищі, що в результаті трохи дасть вплив на кінцевий результат, і на основі буде видно така нерівність після склеювання з накладкою. Тому спробую якнайшвидше.
Трохи забагато. Все. Почав сохнути. Відчуваю по натиску. Мені здається, вийшло добре. І так, бачимо, що накладка висохла. Тепер треба нанести другий шар клею. Отже, накладка висохла. Основа поготів. Тепер треба поставити його зверху, поставити накладку і розтерти чимось круглим. Підійде також картонний тубус від фольги якоїсь, я не знаю. Так далі. В мене є качалка. Готово. Тепер залишиться почекати кілька годин, поки клей схватиться. Як бачимо, тут лишилося місце, але через те, що накладка беушна і розмір на кілька міліметрів не сходиться. Це нормально для беушної.
Фінальний результат. Накладка наклеєна. Також з іншої сторони tenergy вже тут 64. Ну і ось різниця між професійною і любительською велика. Як тільки наклеїте професійну накладку, відчуєте буст в контролі, в силі і так далі. Тут сторону пофарбував акриловою фарбою, але це опція. Просто допомагає виглядати ракетці більш стильно, без залисин на краях. Дякую за огляд. Ставте лайки, пишіть коментарі.